Доброго ранку, друзі. Я зранку завжди така красунька. Просто шикарна. Розпочався восьмий тиждень моєї вагітності. Нудота нікуди не ділась. Але радує те, що приблизно мені ще лишилося 3 тижні, коли мене попустить. А за попередні тижні я встигла стати на облік. Тоді, коли їздила, у мене ще термін був 5 тижнів. Ми ще тоді думали, ставати вже чи не ставати, а лікарка моя каже, та ставай. Та й, власне, що ми і зробили. Так що лечу, лечу, що спати хочеться. Сьогодні я буду здавати перші аналізи і, мабуть, буде ще УЗД, але я не впевнена. Хоча я б дуже хотіла, бо ж цікаво, цікаво подивитися, як там маля. Все, я вже готова. Укладка шалена у мене. <laughs> Їхати мені в самий центр. Зараз буде купа заторів, а потім ще пошук паркомісця. Все як завжди. Ой, а ще коли я на голодний шлунок, мені в 2 рази гірше. Нудить. І так хочеться їсти. Але нічого, мушу. О, чекайте, бо зараз мої аналізи тут поперевертаються. Матері. Так, треба якось гарно їх поставити. Ну, поставлю біля себе, ну а що? Що робити? Є. Взяла з собою водичку, хоч буду пити по дорозі. Головне, довго не стояти в заторах з тою водою, бо як приспічить в туалет, то я не знаю, що я буду робити. Я пам'ятаю, як я вже була на таких пізніх термінах, і мені треба було от їхати в той центр, та бруківка, я товчу, в туалет хочу страшно, бо кожні 15 хвилин я вже ходила в той туалет. І я поки доїжджала до своєї лікарки, це був такий квест, <laughs> це було дуже важко, бо я вже як паркувала машину, я просто летіла на очі, не бачила, бо мені треба було швидко в той туалет сходити. Ну, така доля вагітної жінки, розумієш, лі.
Дощ миє усі сліди, я ніколи не дізнаюсь води.
Ну, мені сьогодні пощастило, я приїхала дуже вчасно, прям от хвилина в хвилину. Зараз тільки оплачу парковку і біжу здавати аналізи.
Сьогодні в жіночій консультації я, на щастя, надовго не затрималась, мені швидесенько поміряли тиск, вагу і сказали, що повторне УЗД буде вже на 12-му тижні.
Ой, все, боже мій, я така голодна. Я забігла в магазинчик, взяла булочку. Щойно з печі, як то кажуть, теплесенька.
З яблучком. Сьогодні хочемо ще сказати Анічці, що у неї буде чи то братик, чи сестричка, і нам дуже цікаво, яка у неї буде реакція, тому що ми якось задавали їй питання, чи хотіла би вона ще когось, і вона казала, що ні, я не хочу більше бебіків. Ми кажемо, чого? Вона каже, тому що вони довго ростуть, хоча Владислава вона дуже сильно чекала, але вона ж думала, що то вже буде готовий дорослий братик, а тут на тобі, він все росте і росте. Так, доця. Доць, чуєш? У нас є для тебе новина.
Яка?
Хороша.
Яка?
Сюрприз.
Якийсь.
Доця, в тебе буде ще сестричка або братик.
Ні. Ні.
А що я, доці, я чесно не жартую. Мама вагітна.
Не вже не хочу.
Я так і знала. Доць, ну вже буде.
Добре, зато ти сьогодні йдеш в дитячу кімнату.
Так.
Щоб компенсувати твоє розстройство.
Дось, все так не буде, вони не будуть такі маленькі.
Вони потім виростуть, будуть бавитися.
Виростають і буде вам весело.
Та це того довго чекати.
Довго чекати, ну то придеться.
А дивись, Владислав вже скоро буде з тобою говорити.
Так. Так що, дось, та він не завжди такий маленький буде.
Не хочу. Ну я не хочу нікого більше.
А? Ну, доць, буде.
Ні.
Ось так сталося.
Так.
Ні.
Так сталося, буде.
Не хочу.
Доця. А ти потім будеш щасливою, коли в тебе буде ще братик або сестричка, ви виростете, будете дорослі.
Ні. Ні.
І буде один в одного, класно буде вам.
Ні.
Так. Тримайся, доця, тримайся.
Все. Давай, збираємося, ви йдете в дитячу кімнату, будете зараз бігати, дуріти. З Володією Соломією.
Погнали! Владислав вже їсть мої ноги.
Так. Ой.
Дось, ну що, happy, happy, happy?
Я хочу йти в дитячу кімнату, а не бабі.
Ну, що вам сказати, я, в принципі, очікувала такої реакції, ну, але все-таки надіюсь, що з появою третьої дитини її сестринське серце відтане і подобрішає. Ну, а нам, як батькам, потрібно зробити все для того, щоб після появи п'ятого члена сім'ї наші діти не відчували браку уваги. Тому ми будемо дуже сильно над цим працювати.
Все, що вам потрібно знати про вагітну жінку. Ой, так захотілося від всього, нудить. Може, хоч від морозива не буде. Дуже смачно.